Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок інформатики. Тема нашого уроку – як уникнути цькування і діяти у випадку образ у цифровому спілкуванні. Програмні засоби, які полегшують спілкування з людьми із особливими потребами. Перед тим, як ми почнемо працювати над сьогоднішньою темою, давайте ми пригадаємо та повторимо правила поведінки та безпеки під час роботи за комп'ютером та біля комп'ютера. Пам'ятайте, що сідаємо працювати за комп'ютер із дозволу дорослих. На робочому столі, на якому стоїть ваша техніка, ваш комп'ютер, необхідно навести лад і все покласти на свої місця. Відстань між нашими очима та монітором комп'ютера має досягати не менше, ніж 50-60 см. Якщо наша техніка вийшла з ладу, не можна самостійно витягувати дроти, щось вимикати, особливо якщо дріт включено у електромережу. Потрібно звернутися по допомогу до дорослих. Коли ми працюємо в кімнаті і за столом, на якому стоїть комп'ютер, в цей час не можна бігати, стрибати, грати в м'яча, тому що ми можемо зіпсувати свою техніку. І останнє правило – кожні 30 хвилин роботи за комп'ютером ми маємо відпочивати. Вставати, робити фізичні вправи, гімнастику для очей, а вже потім, після відпочинку, знову можемо продовжувати працювати. Дітки, поміркуйте, будь ласка, і скажіть, що для вас означає дружити? Дружити – це значить піклуватися один про одного, допомагати один одному, прощати один одному, співчувати одне одному та турбуватися один про одного. Запам'ятайте, не бажай другому того, чого сам не хочеш. Є такі речі, дітки, які жодна людина собі ніколи не забажає. Тому і своїм близьким та друзям не бажайте поганих, негарних речей, яких не хочете для самого себе. А зараз давайте повторимо трішечки інформацію з минулого уроку. Що таке приватна інформація? Що буде, якщо порушувати авторське право? Які правила безпечного користування мережею існують і чому потрібно так поводитись? І коли користування мережею може становити небезпеку?
Приватна інформація – це та інформація про певні відомості, доступ та поширення яких можливе лише за згодою її власника та на тих умовах, які вони вкажуть. Авторське право – це набір правил, які дозволяють авторам літературних, мистецьких та наукових творів отримувати соціальні блага від результатів своєї творчої діяльності. Авторське право захищається законом. І якщо ми будемо нехтувати авторським правом, то це є правопорушення. Воно суворо карається великими штрафами або навіть позбавленням волі. Пам'ятайте, що користування мережею інтернет має бути розумним. Ми не можемо користуватися мережею інтернет бездумно, заходити на ті сайти, які не є перевіреними, тому що, по-перше, це може зашкодити нашому комп'ютеру. Ми можемо завантажити із поганими неперевіреними файлами якийсь вірус, і це може просто знищити нашу операційну систему в комп'ютері, так? А ще ми можемо натрапити на шахраїв, які вивідають від нас необхідну інформацію, можуть навіть нас обікрасти. Тому користуватися інтернетом потрібно дуже обережно. Чи знаєте ви, що таке булінг? Булінг, діти, це залякування, цькування, задирання. Різновид насильства, котре карається відповідно законодавства України. Булінг відбувається, дітки, і з дорослими, і з маленькими дітками. Перегляньте, будь ласка, невеличке навчальне відео.
Почалося. Ой-ой-ой-ой. Ех, мені б ще дві-три білі плями, і життя склалося б зовсім по-іншому. Ех, хоча б одну.
Чому чорного котика ніхто не любив? Тому що котик був чорний, а існує таке повір'я серед людей, що якщо тобі перейде дорогу чорна кішка, то вона на нещастя. Чи повинні бути забобони причиною цькування не тільки тварин, але й людей? Ні, звичайно. Неважливо, який колір має хутро котика, він може бути геть увесь чорний, але приносити тільки радість і задоволення, а може бути й навпаки. Що, на вашу думку, відчуває кошеня? Звичайно, йому сумно, він ображений. Наскільки йому сумно і самотньо? Він один, його ніхто ніколи не приголубить, ніхто не нагодує, ніхто не посміхнеться, лише через те, що він має чорний колір хутра. І серед людей вважається, що кішка або кіт чорного кольору – це на біду. Спершу необхідно дізнатися, яка людина, а лише потім робити висновки, тому що, дітки, на основі цього мультика можна те саме сказати і про людей. Можна почути про цю людину дуже багато поганих речей, але якщо ви самі не знаєте, яка ця людина, ви ніколи не повинні робити висновки лише на словах інших про цю людину. Перегляньте, будь ласка, ще одне навчальне відео.
So this life is given everyone a present, beautiful, shiny and new. Everyone but you. Golden ribbons, diamonds, Line everyone's path that leads to wide open doors. Everyone's but yours. Wide open doors. Hold on, keep on, even when the road seems very long. Open your eyes, even if it's cold now. There's one thing you should know. Rain will turn into snow. All the rain turns to snow.
Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, які почуття були у їжачка Генріха, коли він прийшов в новий клас? Він був у захваті, він сподівався, що в нього буде дуже багато друзів у новому класі. Принаймні він дуже цього хотів. А що заважало завести їжачкові нових друзів? Йому заважали його колючі голочки, тому що тваринки, які навчалися в його класі, розуміли, що їжачок дуже колючий, і він ненароком може зробити їм боляче. Тому їжачкові Генріхові дуже сумно стало через те, що він не може завести собі нових друзів. Як нові однокласники вирішили налагодити стосунки з Генріхом? Вони вирішили усунути його проблему за допомогою невеличких шматочків пінопласту. Вони закрили ось ці гострі шпички, його голочки пінопластом, і тоді всі дуже міцно його обійняли. Так само і з людьми, діти. Абсолютно з кожним можна знайти спільну мову, якими різними на перший погляд ви б не були. Навіть якщо людина поводить себе дуже неприємно, ображає, з нею також можна знайти спільну мову. Головне просто поговорити з цією людиною і визначитись, які в неї проблеми і чому вона поводить себе саме так.
Що ж робити, коли булінг торкнувся саме вас?
Більшість школярів цього року стикалася з булінгом. Цькувати можуть за зовнішність, незвична зачіска, ластовиння, окуляри, занадто високий або низький зріст, вага, національність тощо. Булити також можуть за успіхи в навчанні або особливості характеру. Дитину можуть кривдити, якщо їй важко спілкуватися з однолітками, якщо вона інтроверт або ж навпаки, поводиться провокаційно. Та часто булінг не має причин. Кривдники просто прагнуть конфлікту і знаходять першу ліпшу жертву. Якщо ти став жертвою булінгу, не панікуй, не замикайся в собі і не намагайся вирішити проблему самотужки. Ці 5 кроків допоможуть впоратися з проблемою. Не бійся просити про допомогу, вона тобі потрібна. Якщо тебе ображають, цькують, шантажують або б'ють, не тримай це в секреті. Розкажи тим, кому довіряєш – друзям, батькам або іншим рідним, вчителю, психологу, тренеру. Не звинувачуй себе і не виправдовуй кривдників. Ніхто не має права ображати тебе. В будь-якій конфліктній ситуації звертайся по допомогу до адміністрації школи, вчителів, старших учнів або батьків. Проконсультуйся з шкільним психологом, щоб повернути впевненість у власних силах і зрозуміти, що робити далі. І пам'ятай, з булінгом не впоратися самотужки. Дізнайся більше про проблему на сайті stopbullying.com.ua.
На протилежності булінгу існує кібербулінг. Діти, а що таке кібербулінг? Кібербулінг – це залякування, цькування, задирання, котре відбувається в мережі інтернет. Кібербулінг також карається законом України. Не можна ображати і булити людину у соціальних мережах тільки через те, що тобі щось в ній не подобається. Перегляньте, будь ласка, відео, як же потрібно чинити, щоб боротися з кібербулінгом.
Данило Ківа – блогер та шеф-кухар. Він обожнює готувати, подорожувати та розповідає про своє життя в соцмережах. Хлопцю всього 14 років, та за його інстаграмом вже стежать більше ніж 60 тисяч людей. Та серед такої кількості підписників трапляються і ті, хто заздрить успішності підлітка та хейтить його, ображає і цькує, зокрема в соцмережах.
Можна написати просто ти такий-то, такий-то, але, ну, тобто, з якимось нецензурною бранню, і або просто написати, що ось мені там якось ти не так виглядаєш. Це може бути там дівчинка 10 років або Якийсь чоловік під 40 років.
До того ж, причини цієї ненависті може і не бути. Спочатку хлопець хвилювався через це, та зараз.
Вже ніяк не реагую. Тобто пройшов через цей етап.
Як виявилося, із цькуванням в інтернеті стикаються не тільки популярні люди. За даними опитування дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, в Україні майже кожен третій підліток був жертвою онлайн-булінгу. І школярі самі розповідають, з булінгом в інтернеті стикалися або принаймні чули про це.
Это оскорбление в твою сторону. Люди найдут, к чему прикопаться.
Ну, я це розумію як переслідування в інтернеті, як шантаж певний.
Як булінг в реальному житті, але, ну, через інтернет. Ну, те ж саме.
Будь-який вид булінгу негативно впливає на дитину, пояснює психолог.
Это может приводить в том числе к формированию некоторого невротического состояния или возникновению у ребенка там фобий, страхов, либо других эмоциональных проблем.
Дітям, які стикаються із цькуванням в інтернеті, психолог радить, по-перше, не відповідати на образи взагалі, а по-друге, обов'язково звернутися за допомогою.
Існують основні правила захисту від кібербулінгу. Давайте ми їх зараз з вами розглянемо. Спілкування з незнайомцями в інтернеті може нести небезпеку, тому краще спілкуватися зі знайомими і у реальному житті людьми. Доцільно закрити від незнайомців свою сторінку в соціальних мережах та список своїх друзів. Не варто виставляти на всезагал свою приватну інформацію. Не слід насилати незнайомцям з інтернету і в приватні повідомлення свою адресу та номер вашого телефону. Якщо ви будете дотримуватися цих правил, то я сподіваюся, у вас не буде проблем і ви не будете знати, що таке кібербулінг. Які відомі тобі програмні засоби допоможуть під час спілкування із людьми, що мають особливі потреби? Нам допоможуть такі програмні засоби, як соціальні мережі, так? Тобто, це може бути Facebook, Instagram, TikTok, Viber, Telegram, Skype та багато-багато іншого. Але жодна програма не замінить твоєї доброти, людяності, щедрості і щирості.
Для підтримки друзів ви можете використовувати різні месенджери, соціальні мережі, голосові повідомлення. Але найкраще, якщо ви будете мати можливість зустрічатися зі своїми друзями. Навіть якщо ви далеко, ви можете зустрітися у відеоконференції, ви можете поспілкуватися по телефону через відеозв'язок і своїми словами, добром і щедрістю підтримати своїх друзів. Зараз, дітки, ви переглянете невеличке відео проходження тестування на сайті Stop Bullying. Хто забажає, ви зможете потім зайти за покликанням у своєму електронному щоденничку та спробувати пройти тестування на цьому сайті та більше ознайомитися із тим, що таке булінг і як з ним потрібно боротися. Подивіться, будь ласка, для того, щоб зайти на цей сайт, необхідно просто у пошуковій сторінці вашого браузера набрати ось цю електронну адресу сайту. Коли ви зайдете на сайт булінг, ви можете ознайомитися із тим, що таке булінг, що це дуже важко розрізнити булінг і звичайну сварку, що дитину систематично дражнять і ображають, і навмисно не приймають у колектив, залякують. З булінгом неможливо впоратися самотужки, тому не бійтеся про це говорити з батьками та дорослими людьми. Далі, дітки, ви перейдете і пройдете тест, наскільки ви крутий друг або крута подружка. Пам'ятайте, що мати хорошого друга потрібно стати хорошим другом. За цим покликанням ви дізнаєтеся, ви прочитаєте питання, і до кожного із питань будуть різні варіанти відповідей. Ви оберете саме той, який вважаєте правильним. І тоді вам сайт видасть результат, який же ви друг. А потім, дітки, ви можете перейти і за невеличкими відео обрати, що із цих є булінгом, а що із цих ситуацій не є булінгом.
Всем привет, меня зовут Даниэла, и сегодня я снимаю свой видеоблог из моей школы. Здрасте. Итак, это мой класс.
Смотри.
Это мой лучший друг Рома.
Что за волос? Совершенно не надето.
О, Маша, привет! А чем вы это тут занимаетесь? Что-то я давно твоих видео не видела.
Мое новое видео о перевоплощении выйдет уже завтра. Смотрите.
True gangsters don't speak, no love for the police. Everybody knows I'm dope when I'm Riding the beat.
Також ви зможете переглянути відео, як робити так, щоб ситуація, яка вже була майже булінгом, перетворилася в якусь іншу ситуацію на користь дитини або людини, яку мали булити. І ще раз нагадую, дітки, що покликання на сайт StopBullying буде закріплене у вашому електронному щоденничку. За бажанням ви зможете зайти на сайт, детальніше ознайомитися з темою булінг та пройти тест на те, який крутий ви друг або подружка. А зараз, дітки, повторимо ту інформацію, про яку говорили на сьогоднішньому уроці. Що таке булінг? Це цькування людини. Чи добре це? Звичайно, це дуже погано. Чим булінг відрізняється від кібербулінгу? Булінг – це цькування у звичайному житті, а кібербулінг – це цькування у соціальних мережах, тобто в інтернеті, у спілкуванні з людьми в інтернеті. Як захиститися від кібербулінгу? Пригадуємо, так, 4 правила, що ми не спілкуємося з незнайомими людьми, ми закриваємо від них свій профіль, ми не даємо їм різну інформацію і, звичайно, не надсилаємо їм у повідомлення адресу, номер телефону та свої фотографії. А якщо виникають такі питання, якщо є такі проблеми і вас булять, то з цим обов'язково необхідно звернутися до дорослих. Що найголовніше під час взаємодії з людьми, котрі мають особливі потреби? Найголовніше – це ваша доброта, щедрість, щирість, підтримка і особисте спілкування з такими людьми. А наш урок добігає кінця. Я дякую вам за роботу на уроці та прощаюся з вами. До нових зустрічей!